п'ять тисяч метрів серед спортивних ходунів.
David Yeti with personal best twenty-two twenty-nine eighty-two.
І тут будемо вболівати за нашого Віталія Тарасюка.
Alexandro Vidal from Italy with personal best nineteen fifty-nine twenty-eight.
п'ятнадцятирічний спортсмен із Хмельницької області сьогодні буде представляти нашу країну. Зараз нам демонструють так само його опонентів. Тут насправді буде досить потужна конкуренція. Ну і будемо сподіватися, що Віталій Тарасюк зможе поборотися за хороший результат. Тут же як вийде. Ну і що ж, розпочинається у нас змагання. Ну і ось так, бачимо, Тарасюк зараз йде четвертим. Досить хороший, потужний початок. Тож, поки декількох суперників ще пропустив вперед наш Віталій Тарасюк. Утім, він тримається, що приємно, у групі лідерів. Ось зараз бачимо п'ятий українець. І тут над групою переслідувачів є такий невеличкий гандикап. Ось зараз ще один опонент обходить українця. Ну, точніше, намагається це зробити. Віталій Тарасюк насправді так по брівці зараз вигідну позицію зайняв, не дозволяє себе обійти, ну, але все ж таки так, зараз, зараз пропускає він таки вперед суперника. Зараз трішечки Віталій Тарасюк все ж таки відпускає опонентів. Шоста позиція, і тут насправді навіть трійка лідерів трішечки відривається. Ну і ось зараз йдуть у відрив двоє спортсменів.
New from Thailand, Vitaly Tarasiuk from uh, Ukraine, and uh, Panagiotis Saltis from Greece, from third to fifth place.
Ну і тут вже в такій, в тріо, тріо переслідувачів зараз знаходиться наш Віталій Тарасюк. Ну і четвертим зараз бачимо, четвертим йде наш Віталій Тарасюк. Потрошку, здається, за динамікою, що він прискорюється. Ну і це, звісно ж, гарна новина, тому що потрібно доложувати, насправді, ще близько половини дистанції попереду. Бачимо наших уболівальників на трибунах, і це, звісно ж, приємно. Я думаю, так само і має це надихати нашого Віталія Тарасюка на те, аби поборотися за нагороду. Ну, як ви чули, зараз Віталій Тарасюк сам зараз четвертий. Тут насправді зовсім недалеко ось ця медальна бронзова позиція. Ну, ось бачимо, веде, веде боротьбу наш Віталій Тарасюк. Зараз переслідує він опонента. Не просто йому, але потрібно все ж таки зараз включатися, потрібно наздоганяти, не відпускати далеко. Ну, зараз очевидно просто, наскільки ж свіжішим є Ніколо Відал за суперників. Просто обходить він вже на коло опонентів, і вони ледь-ледь
And uh, we have The winner, Nicolo Vidal from Italy.
йдуть. Вітаємо Нікола Відала, він здобуває золоту нагороду.
We will have
Бронза в Тарасюка, на жаль, не показали нам його, але все ж таки бронзову нагороду здобуває українець, він фінішує третім. Ну і вітаємо його. Є нагорода. Шкода, що ось на фініші чомусь нам його не продемонстрували, але є хороша новина, українець здобуває медаль, і з цим ми вітаємо і Віталія Тарасюка, і його усіх близьких родичів, друзів, ну і всіх українських уболівальників.